Так. Прийшов час установки е, колець і циліндрів. Коротше, поршні повиймав. Буду встановляти. Є польські кольця. Отакі. І сюди маслосйомні є два. От, оце таке без, без цього, без е, пружинки. А оце от з пружинкою. Ставиться на низ без пружинки, наверх з пружинкою.
Іди, йди.
О. Там далі йдуть дві, ну, у мене на п'ять. Далі йдуть дві чорні, і саме верхнє йде ось до біле. Всі кольця ставляться е, надписом доверху, до гори.
О, лапки собі раз.
Угу. От тут бачимо. О, лапка. Це кольцо, значить тако це. Воно буде ставитися так само ті. Ой, так само ці. В общем, зразу у нас іде нижнє ставимо. Так, де у нас тут верх? Ага. Ой-ой-ой. Так, от во надпис. Таким макаром воно ставиться. О, все, зараз ставлю кольця, потім розводжу ці замки. Знімати нема як. Коротше, тут все зрозуміло.